Привіт, малята та їх батьки! Це знову я, ваш веселий сніговик. Пропоную вам сьогодні прикрасити нашу чарівну ялиночку до свята.
А щоб прикрасити нам нашу ялинку чарівну, для нашої роботи нам потрібно різнокольорові кульки, вирізані із кольорового паперу. Це вам поможуть зробити батьки. Або роздрукують з інтернету. Ялинку, яку можна намалювати олівцями або фарбами, або роздрукувати з інтернету. Тож, починаємо прикрашати нашу чарівну ялинку. Беремо наші різнокольорові кульки і розкладаємо по всій площині нашої ялинки. Всі кульки ми з вами використали. Ось яка гарна в нас вийшла ялинка. А щоб кульки не відпадали, пропоную батькам за допомогою пензлика та клею приклеїти їх на ялинку.
Бажаю вам успіхів! До зустрічі, малята!